А ви знаєте, як збільшити кількість працівників для бронювання? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тимуром Алієвим та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи №1. І тепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Нагадую, що за нормами частини 2 статті 25 Закону про мобілізацію, порядок та організація бронювання, критерії, перелік посад і професій, а також обсяги бронювання військовозобов'язаних визначаються цим законом та нормативно-правовими актами Кабміну, прийнятими на його виконання. Це порядок №76, за яким бронювання не прив'язано до переліку професії посад, ну і порядок №45, за яким бронювання прив'язано до переліку професії посад. І якщо ми звернемося до порядку №76, то в деяких його нормах можна побачити так зване обмеження кількості працівників, яких можна подати на бронювання. Це не більше 50% від кількості військовозобов'язаних, які працюють на підприємстві. Зокрема, таке обмеження зустрічається для деяких органів держвлади, інших держорганів, ОМС. Ну а також для тих підприємств, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. При цьому звертаю увагу, що в сьогоднішня редакція порядку №76 не містить норм, які б передбачали можливості в обґрунтування, яке подається разом зі списками, збільшити кількість заброньованих. Разом із тим, в пункті 5 порядку №76 згадуються військовозобов'язані, які працюють або проходять службу в Нацполіції, ДСНС. Вони так само підлягають бронюванню в обсягах не більше як 50% кількості військовозобов'язаних працівників в такому органі станом на 18 травня поточного року, ну а у разі збільшення чисельності військовозобов'язаних працівників в відповідному органі станом на дату подання списків, зокрема для органів, які утворилися після 18 травня. Так ось, для таких органів кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, може становити понад 50%, але за окремим рішенням міністра оборони, прийнято на підставі обґрунтованого звернення міністра внутрішніх справ. Якщо ж ми звернемося до порядку №45, за яким бронювання здійснюється за переліком професій та посад, то згідно його пункту 3 обсяги бронювання військовозобов'язаних, які працюють або проходять службу в органах держвлади, інших держорганах, Нацполіції, Національному антикорупційному бюро, Державному бюро розслідувань, органах прокуратури, БЕБ, ДСНС, Державній кримінальній виконавчій службі, Службі судової охорони, в судах, установах системи правосуддя та органах досудового розслідування, державних спеціалізованих установах, які проводять судово-експертну діяльність, В органах Державної виконавчої служби, ОМС, на підприємствах, установах, організаціях визначаються відповідно до обсягів бронювання військовозобов'язаних за відповідним органом, підприємствами, установами, організаціями, визначених порядком №76. Тобто є певна відсилочна норма на, зокрема, ті самі 50% від кількості військовозобов'язаних, які працюють на підприємстві, а також рішень міністра оборони про збільшення обсягів бронювання військовозобов'язаних. При цьому існує так звана міжвідомча робоча група з питань організації призову військовозобов'язаних громадян на військову службу під час мобілізації, яка є тимчасовим консультативно-дорадчим органом Кабміну, і міжвідомча робоча група, відповідно до покладених на неї завдань, зокрема, розглядає внесені Міноборони пропозиції щодо збільшення обсягів бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендацію і могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, для того, щоб збільшити обсяг бронювання за 45-м порядком, фактично підприємству треба сформувати певне обґрунтоване звернення. І дуже цікавим з цієї точки зору є рішення Київської міськради, реквізити якого ви бачите на слайді, за яким звернення Київської міськради направлялося до Кабміну і Міноборони щодо збільшення обсягів бронювання військовозобов'язаних працівників Комунальної аварійної рятувальної служби Київська служба порятунку із числа військовозобов'язаних згідно з додатком до цього рішення. Ми бачимо, що в додаточку до цього рішення в першу чергу Київська міськрада звертається до пункту 3 порядку №45, за яким кількість військовозобов'язаних, які займають посади на підприємствах, в установах та організаціях, які є, зокрема, і критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення, підлягають бронюванню в обсягах не більше як 50% кількості військовозобов'язаних працівників, а обсяг бронювання військовозобов'язаних може бути збільшений на підставі рішення міністра оборони України. Крім того, в тому зверненні звертається увагу на те, що Київська служба порятунку, вона визначена критично важливою для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення територіальної громади міста Києва в особливий період, ну а також, що Київська служба порятунку має ще МОБ-завдання. Крім того, штатна чисельність цієї Київської служби порятунку вона становить 140 осіб, а для виконання вищезазначених заходів загалом залучається більше ніж 85% працівників числа військовозобов'язаних. І станом на сьогодні вже мобілізовано 8% військовозобов'язаних працівників, що призвело до додаткового навантаження на відділи через неможливість швидко найняти кваліфікований персонал та провести відповідне навчання. Потенціальна мобілізація 50% військовозобов'язаних працівників, вона негативно вплине на Роботу підприємства, про що зазначається в обґрунтованому зверненні, і як наслідок знизить рівень захисту населення в умовах війни територіальної громади міста Києва. І враховуючи викладено, і відповідно до абзацу 5 пункту 3 порядку №45, Київська міська рада, вона просить, направляє обґрунтоване звернення на Кабмін і на Міноборони прийняти рішення щодо збільшення обсягів бронювання військовозобов'язаних працівників у кількості до 90% із числа військовозобов'язаних. Певні фрази, які містяться в цьому обґрунтованому зверненні, можна використовувати під час підготовки власного обґрунтованого звернення для подання його для Кабміну і для Міноборони щодо збільшення кількості працівників, яких можна забронювати. На сьогоднішній момент підприємства можуть бронювати своїх працівників як за порядком №76, так і за порядком №45. Причому порядок №76 не прив'язаний до переліку професії посад, а порядок №45 прив'язаний до такого переліку. У порядку №76 є певні обмеження. Бронювати можна не більше ніж 50% від кількості військовозобов'язаних, які працюють на підприємстві. Ну а порядок №45, він так само робить відсилочні норми на порядок №76, тобто ті самі 50%, але тут згадується також можливість забронювати більше за рішенням Міноборони. І задля того, аби отримати таке рішення, треба подати обґрунтоване подання на Кабмін і на Міноборони. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. Ну, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!